Кожне, навіть маленьке містечко має право на свою велику людину. Краковець по праву гордиться героєм України, головним командиром Української повстанської армії, генерал-хорунжим Романом Шухевичем. Тут він зробив перші кроки, звідси пішов у світ, а потім довго повертався, переслідуваний за любов до України, і повернувся у містечко свого початку. Над ним сивіє небо голубе, і він стоїть таки у центрі світу. Прийшов сюди в одне далеке літо і вже нікуди звідси не піде. Записали віки на скрижалі свої дати мужності, болю і слави. Сьогодні ми прийшли сюди подякувати Богові за дар його геройського життя у 110-ту річницю від дня народження героя. Він і сьогодні стоїть тут, на перехресті зла і добра, на сторожі народних устремлінь. Іначе чуємо з високого п'єдесталу: кличу вас, люди, зліва і справа, в святу державу, в мою державу.
Доброго дня усім вам, шановні запрошені гості. Я рада вітати від імені громади Краковеччини і усіх навколишніх сіл шанованих і поважних гостей, які прибули до нас на свято. Історію творять кров'ю, пишуть чорнилом, а вшановують молитвою, пам'яттю і святковими заходами. Ось і такий захід сьогодні у нас в нашому маленькому містечку. Всі в нас поважні гості, але на наше свято прибув, вибачте мені всі поважні гості, вибачте мені, пане Вушко, ви переді мною, а я вас не назвала, але прибув син вашого побратима Юрій Шухевич. І від імені громади Краковеччини дозвольте йому зачитати вдячний лист Герою України, народному депутату України пану Юрію Шухевичу. Шановний Юрію Романовичу, громада Краковеччини щиро сердечно вітає вас із 110-ю річницею від дня народження вашого батька Романа Шухевича, Героя України, борця за волю і незалежність української держави і її народу, генерал-хорунжого, командира Української повстанської армії. Низький уклін, вічна шана і безмежна щира людська подяка вам, пане Юрію, достойному сину свого легендарного батька Романа Шухевича. Ви, пане Юрію, великий українець, продовжувач знаного роду Шухевичів, безсмертного сина української нації Романа Шухевича, ім'я якого навічно вписано в книгу визвольної боротьби українського народу. Велика вам, пане Юрію, подяка за неодноразові відвідини Краковеччини, за теплі слова підтримки нашій громаді, за вашу незламну впевненість у кращій долі нашого українського народу. Слава Роману Шухевичу! Слава героям! Слава Україні! Дякую.
Шанованих найдорожчих гостей щиро вітають хлібом і сіллю. З хлібом до хліба, з людьми до людей, щастям, здоров'ям, миром і найкращими гараздами від небесного Господа. Бажаємо вам, пане Романе. Дякую.
Тебе на світі вже немає, зима на скронях розцвітає, а я молюся, як моливсь, про тебе, тату, сон наснивсь. Запрошуємо до слова достойного сина, достойного героя, достойного батька, пана Юрія Шухевича.
Шановна святочна громада, шановні краківчани, я хочу щиро подякувати всім, хто зібрався тут для вшанування пам'яті Романа Шухевича. Він тут, на цій землі, українській землі, зробив свої перші кроки. Звідси він пішов у широкий світ. Світ боротьби, світ страждань і крові, але й у світ слави. І коли ми сьогодні згадуємо про 110-ті роковини, ми повинні також не забувати, що 30 червня, коли народився Роман Шухевич, ми відзначаємо в цьому році 67-му роковини відновлення української держави 30 червня 1941 року. Він завжди боровся за цю державу і де міг, відновлював цю українську владу на українській землі. Так було на Закарпатті в 39-му році, де він воював проти мадярських загарбників. Так і було пізніше. Проти большевиків, проти німців, проти поляків. Він знав одне, що поки вороже і чобіт топче українську землю, українському народу не жити, не бути вільним і щасливим. І він віддав все своє життя цьому.
І склав голову. Але склав голову, то не значить, що він зник, щез. Ні, він живе в серцях, в пам'яті українського народу. І хоч нам ту пам'ять хочуть знищити, стерти наші добрі сусіди, і зі сходу, і з заходу, отут, 800 метрів звідси, їм не подобається прізвища Коновалець, Бандера, Шухевич, Українська повстанська армія, Організація українських націоналістів. Вони хотіли, щоб ми це забули, щоб ми забули своє минуле, щоб ми забули все на світі, щоб ми забули, що ми українці, що ми оставалися малоросами, хахлами, русинами, бидлом. Так вони нас називали. Не згадайте за польських часів старші люди. Кабан Русін. І вони хочуть, щоб так далі було. Але Україна не хоче. І ми не потерпимо, щоб нам нав'язували свої ідеї, свою історію, своє бачення історії, свої спогади. Український народ перетерпів багато. Український народ з ласки Божої в 91-му році дістав незалежність. Чи вона була справжня, про це можна дискутувати. Але ми знаємо одне, що цей народ в 2013 році вийшов на Майдан. Вийшов на Майдан і на початку 2014 року скинув ярмо, накинене нам Янукович. Вигнав тих всіх зайд, які дорвалися тоді до влади. І своєю кров'ю кращих синів і доньок освятив українську землю там, на Інститутській, на Грушевську. Це була наша жертва, наша плата за нашу свободу. Але наш відвічний ворог зі Сходу не заспокоївся і нав'язав нам війну на Донеччині, відірвав Крим, готов був втопити в крові цілу Україну. Та не вдалося. Кому? Завдяки тим, що взяли зброю і прямо з Майдану, перев'язавши тільки рани, отримані на Майдані, пішли на Донеччину боронити Україну. І відстояли. Відстояли. І вони повинні сьогодні, на них лежить відповідальність за цю Україну. Вони достойні того, щоб взяти владу в руки. Вони, власне, а не хто-небудь. Ті, які боролися на Майдані, ті, які боролися там в Донеччині, ті, які годували, які лікували тих, що воювали, які робили все, навіть озброювали їх. Тоді, коли влада не робила нічого.
І вони сьогодні достойні взяти свою. По праву їм належить ця влада. Вони її вистраждали, вони за неї пролили кров, вони заплатили життям своїх друзів і подруг краще. І я знаю, що ці люди дійсно прийдуть скоро до влади, візьмуть її і подолають нашого ворога на сході, і якщо на заході не успокоїться, то і його. А ще, я знаю, і поборять внутрішнього ворога, корупцію, зловживання, внутрішню зраду всіх цих тітушок. Називайте їх як хочете, але подолають все на світі і зроблять Україну прекрасною, могутньою, потужною, яка буде гордість, якою ми будемо гордитися. І вона буде дійсно гордістю Європи. Недаром за це склав голову і пролив свою кров Роман Шухевич і тисячі, тисячі тих, які разом з ним пішли в цей лютий бій за Україну 40-ві, 50-ті роки. Вірте, Україна від Тиси по Кавказ буде наперекір всім ворогам. Бо не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить. Завершилась Україні кривда стара. Нам пора для України жить. Ну, будемо жити для неї, будемо будувати її. Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановний Юрію Романовичу, батько українського парламенту, дорогі рідні загиблих на Майдані, дорогі рідні ті, хто загинув у російсько-українській війні, всечесні отці, дорога українська влада всіх рівнів. На цьому святому місці би хотів трошки розказати про цю велику людину, яка переді мною щойно виступала, Юрія Шухевича. Ви знаєте, я в парламенті собі вибрав місце біля цієї визначної постаті, бо тому що біля нього спокійно. Тому що він завжди розрадить добрим словом, завжди привітається, завжди якось розрадить, заспокоїть. І ви знаєте, ми питаємо, за що загинули люди на Майдані. Вони в першу чергу загинули за те, щоб в українському парламенті була кров справжніх українських революціонерів. І вона там є. Тому що в Юрія Шухевича тече кров Романа Шухевича. Це визначна перемога, яка поклала старт утвердження української державності. Звичайно, що не буде легко, бо вороги не сплять.
Але коли я був один раз в Європі, мені підійшли і сказали, що ми кудись там не заїдемо з Шухевичем, Бандерою. Я їм відповів, що якби не Шухевич і не Бандера, то би Європи не існувало. Бо тому що на цій ідеології побудований добровольчий рух, який зупинив російську агресію. А вона би точно не зупинилася на Україні, вона би повзла і повзла. Тому ціною оцієї, яку ми шалено заплатили на сході України, треба гордитись, треба навчати наступні наші покоління, але завжди пам'ятати, звідки воно витікає. А витікає воно від Романа Шухевича, а перед тим воно тече від козацтва, а ще перед тим від князівства. Хотів згадати славний рід Шухевичів. Це люди не були якісь неуспішні. Це славний рід священників, юристів, це рід успішних людей. Люди в цьому роді добивались якихось певних особистих успіхів. Але незважаючи ні на що, вони стали на шлях боротьби. І вони далі на цьому шляху боротьби. Вони відкинули все. Багатство, якісь певні привілегії. Я думаю, що Юрій Шухевич вам багато розкаже, що їм пропонували за те, щоб вони пішли тоді на мирову з радянською владою. Але тоді ніхто не пішов. І вони борються далі, цей славний рід. За це я вам хочу щиро подякувати, що ви несете український генетичний код, який ніколи в житті ніким, ні перед ким не прогинався, ні перед іншою нацією, яка сюди приходила. Ви утверджували і будете утверджувати українців як сильний, могутній і незламний народ. За це вам щиро дякую. За сьогоднішніх героїв тут багато молоді. В першу чергу ще хочу подякувати людям, які сюди прийшли. Зараз спекотна погода, комусь стає погано. Але дякую, що ви не погордили, що ви пам'ятаєте свою історію. Це немалозначно. Я переконаний, що вам у повсякденному житті нелегко, що ви кожен день стикаєтесь з якимись викликами несправедливості, що вам деколи опускаються руки, ви не знаєте, куди йти, деколи ви думаєте, та на що то все було і так далі. Давайте будемо думати про наступні наші покоління. Оцих дітей, які з вірою тримають оці от церковні фани, які тримають прапори червоно-чорні, синьо-жовті. Давайте будемо думати про них. Ми повинні далі і далі розбудовувати Україну. Ніхто не сказав, що в нас немає внутрішнього ворога. Він є, він асимілювався серед нашої влади. Він нам розказує про славу Україні. Знаєте, я згадаю випадок, коли ми тут збиралися ще з Конгресом українських націоналістів біля Краківця і робили табір. Я ще тоді після школи, от ми сюди дітей привозили. Може, хтось ще й пам'ятає, як ми отам біля озер таборували. І ви знаєте, коли ми потім їздили в Київ і відзначали Чергові річниці заснування Української повстанської армії проти нас виходили тут тогодішні беркутня, оця отака нещасна, яка потім вбивала людей на Майдані. А знаєте, хто цією беркутньою керував? Теперішні прокурори, начальники поліції, ті, що зараз кричать і рвуть на собі сорочку «Слава Україні!». Тоді вони всі оці от організації клали лицем об землю і казали, що ми є ніхто. А ми ставали і сказали, наша нація, вона є сильніша, наша ідеологія є незламна. І це все, що в нас є, і тому ми віримо в це. І ми перемогли. Ми настільки сильні, що ми даємо плоди там, де навіть немає насіння. І за це я тобі дякую, українські народи. Навіть якщо ти деколи в чомусь і не знаєш щось, заблуджуєшся, або навіть не впевнений десь в якихось діях. Я за це гордий, що я тут живу. Тут сказали селище, я би сказав містечко. Бо тому що це містечко розвивається. Я дякую місцевій владі, дякую голові за те, що починаються якісь правильні зміни. Так, оце те, що було потрібно. Дай людям на місцям гроші, і вони почнуть працювати. Вони самі покладуть собі бруківку, вони собі самі знайдуть підрядника. Не треба їм тикати з Києва, хто їм має тут робити і як за них думати. Я дуже щиро щасливий, що прийняли закон, і тепер частина рентної плати з оцих от всіх газових вишок, які отут є на території, будуть йти в місцеві бюджети. І ці прокляті клептократи, які хотіли зміни до цього законодавства і хотіли, щоб знову цими коштами розпоряджувалися адміністрації, вони не домоглися цих змін. І все ж таки ці кошти підуть в місцеві ради. І люди зможуть відчути, що їхні гроші працюють на них, а не на якихось там пройдисвітів в Києві. Дякую вам, українські народи, що ви не покладаєте душу і завжди готові до боротьби. Від щирого серця маю за честь тут бути. Кожен рік будете запрошувати, буду приїжджати. Знаєте, влада це таке, сьогодні є, завтра нема. Ще ні одна людина не обманула завтра. Ще не одна людина не перемогла злом. Тому завжди давайте про це пам'ятайте. Слава Україні!
Всечесні отці, шановна громада, численні гості, народні депутати України. Я думаю, важко собі уявити, якщо б 110 років назад не народився тут на Краківеччині, в Краківці, Роман Шухевич. Напевно, ми би ще не одне десятиліття, може й століття, відновлювали українську державу. Напевно, Господь Бог дарував своєрідний талант і своєрідне випробування Молодому пластуну, згодом чільному діячу Організації українських націоналістів, а згодом і командиру УПА. Дарував талант, який він поклав, збагативши українську землю сотнями і тисячами українських героїв, які взяли зброю і під його проводом вели нерівну боротьбу, як з німецьким, більшовицьким і польським окупантом. Напевно, багато європейських народів хотіли би мати такого велетня духу, на якому виховувати наступні покоління. І переконаний, що в добрі і в правді, виховуючи майбутні покоління, ми зможемо і збудуємо сильну і квітучу Україну. Тому що згадані велетні української історії, як Шухевич, Бандера, Коновалець, вони готували ґрунт, готували оце родюче українське поле, яке сьогодні, напевно, що сходить рясно своїми синами, патріотами. І, напевно, що ми маємо сьогодні новий виклик, новий етап у розвитку української нації. Це закладення могутньої держави в боротьбі, але не зі злості, а з любові ми будуємо свою державу. Сьогодні ми думаємо, що могло бути набагато краще, але незалежність не дається, а незалежність виборюється. Тому, дай Боже, нам шанувати героїв, дай Боже нам збудувати ту Україну, про яку мріяли ці герої. Слава Україні!
Шановні народні депутати, пане Юрію і пане Володимиру, шановні депутати всіх рівнів, які тут присутні, так численно тут зібрались голови місцевих рад, колеги Ольги Іванівної, шановні колеги з влади, шановні краківчани, шановні яворівчани, шановні гості, шановні представники громадських організацій. Насправді тут багато дуже, дуже різних людей, дуже різних верств населення, які зібралися тут. І мені от така думка спадає, що Роман Шухевич, він був людиною дуже з багатьма талантами. Це здобув освіту архітектора, був добрим спортсменом, здобув другу музичну освіту. Тобто людина в собі уособлювала дуже багато різного, дуже багато добра, мистецтва, спорту. Тобто такі люди мають бути на проводі Українського національно-визвольного руху. І він знайшов себе і став провідником УПА і зробив, напевно, дуже великий вклад в нашу історію, в історію визвольного руху, яка насправді в ті часи, в часи світової війни, після війни, дуже важливо було зберегти оцей напрямок. І я, Ольги, думаю, що сьогодні Роман Шухевич руками Ольги Іванівної зміг зібрати тут так численно людей різних гілок влади, різного характеру, різних громадських сил, різних політичних переконань. І ми тут всі стоїмо і однією думкою єднаємося в боротьбі за волю України, в боротьбі за нашу незалежність далі, яку продовжуємо здобувати, і бажанні припинити вже війну і здобути бажаний мир. І думаю собі, що дійсно в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Слава Україні!
Роман Шухевич, Тарас Чупринка, видатний син України, добрий політик і військовий стратег, безстрашний борець, справжній націоналіст, український націоналіст. Роман Шухевич, будучи головним командиром Української повстанської армії, став величою особою, великим знавцем своїх справ. Роман Шухевич, будучи командиром УПА, не зрівняти командира УПА в підпіллю з командиром УПА, з командиром в державі, в своїй державі. Бо там, в своїй державі, армія забезпечена всім, працюють на неї учбові заклади, різні заводи, провадиться на високому рівні вишкіл, військовий вишкіл. Підпіллю під час бездержавності і скажених окупантів створити підпільну армію, організувати військові вишколи, забезпечити цю армію зброєю, одягом, харчами і медикаментами, організувати розвідку і зв'язок, навести в цій армії належну військову дисципліну не так просто. Роман Шухевич разом з проводом ОУН зумів це зробити. Він мав до цього великий хист.
Лікаря, будь Ласка, лікаря швиденько.
Гуляє нині свято, хлопець гуляє на семи вогнях. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна свобода на землі. Раз, два, три, хлопці з лісу, раз, два, три, ми ще живі. Раз, два, три, ворогів до біса, лиш одна Вкраїна на землі.